Роботине на сто відсотків під контролем України, але З С У не зупиняють свій рух на південь. Щодо складності другої лінії оборони окупантів, яка насправді і є тією самою лінією Суровікіна, усі деталі пояснюють військові експерти. Про досвід війни вдовгу від Ізраїлю, нова заява Зеленського, про дроногеноцид кримських окупантів і кадирівців на Запоріжжі. А ще приємна новина про українського маршала, якого в честь свята Дня Незалежності зробили генералом. Події п'ятсот п'ятдесят першого дня Великої війни з Росією у матеріалі Олексія Пасака.
Зе Ес У готуються до нового удару. Рух на південь не припиняється. Тиждень тому в Міноборони підтвердили появу сил оборони в Роботиному і тепер констатують: населений пункт повністю під українським контролем.
Збройні сили України на півдні продовжують наступальні дії. Після звільнення Роботино наші Збройні сили рухаються південно-східніше цього населеного пункту і рухаються по напрямках Новоданилівка, Новопрокопівка, Мала Токмачка, Очеретувате. І це дуже потужний двобій між двома сильними противниками. Але Збройні сили поступово просуваються, ворог натомість не просувається.
Прорив першої лінії оборони ворога на Запоріжжі збурив як експертів, так і пересічних глядачів. У разі успішного наступу відкривається дорога на Токмак, а потім і підготовка плацдарму для руху на Бердянськ чи Мелітополь. Утім, у військовому порталі Defense Express п'ятому каналу зауважили: ті самі бетонні пірамідки імені зниклого генерала Суровікіна ще попереду. А поки що Зе Ес У пройшли лише фактично лінію забезпечення оборони окупантів. Тож, наскільки міцно росіянам вдасться триматися за бетонні укріплення, прогнозувати важко.
От він уже, схоже, і дивує критиків контрнаступ наш. Тільки на цю, в районі Новопрокопівки Очеретуватого ці проходять ці дві лінії, лінії, ну, ці фортифікації Суровікіна так званих. Це все, що до цього долали Збройні Сили України, це були хаотичні мінні поля, ці лисячі нори, які, скажімо так, грали скоріше роль для затримки наших механізованих підрозділів, створення таких от рубежів там, де ми рухатись не можемо, а в той час там намагається працювати артилерія, ланцети і, ну, там ті самі армійські вертольоти. І сам факт того, що нарешті вдалося прорвати, ну, пройти цю тридцятикілометрову зону, так звану цю лінію забезпечення, яка, ну, яку росіяни намагались використати, щоб затримати наші війська, і використали в чомусь невдалому. Це вже означає те, що починається важливий етап в боях на півдні.
Чи не дивують керівництво України наші західні партнери? Поки європейські та американські ЗМІ відверто критикують контрнаступальний рух Зе Ес У, Лідери держав не мають зауважень. Про це в інтерв'ю розповідав президент Володимир Зеленський. Каже, майбутня перемога буде спільна з усіма союзниками. Тож вони теж добре усвідомлюють, з якими складнощами стикаються українські оборонці. А ще Зеленський говорив про необхідність для всіх українців усвідомити, що ця війна може бути надовго.
Не треба подорослішати, подорослішати всім в суспільстві, всім, вибачте, від дітей до, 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 до літніх людей. Нам потрібно навчитися з цим жити, просто навчитися. І
Ми готові воювати вдовгу.
Ізраїль воює, дивлячись, яка це війна. Ми готові воювати вдовгу, не втрачаючи людей. Ось так може бути. Ну, мінімізувати жертви. Як з перекладом Ізраїля я сказав, можна так жити? Можна.
А ще Зеленський знову повторив стару тезу: Крим може бути звільнений Росією добровільно, без військового втручання. Ці слова дублює і радник голови Офісу президента Михайло Подоляк. Каже, Україні буде нелегко, але вважати, що кожен відвойований кілометр нашої території обов'язково буде сплачений кров'ю, теж не варто. І з появою Зе Ес У на кримських адмінкордонах усе закінчиться швидко, так само, як і почалося. А поки що в Криму закінчуються окупанти та їхні бази. В силах спеціальних операцій повідомили деталі атак по росіянах у Перевальному. Кажуть, використали кілька ударних дронів і навіть показали, які вони. Попри складний кримський рельєф, безпілотники досягли цілей і знищили об'єкти сто двадцять шостої російської бригади берегової охорони. А інші дрони вже від ГУР прямують до загарбників на тимчасово окупованому Запоріжжі. У День Незалежності України один із еф пі ві безпілотників влетів просто у вікно помешкання колаборанта. За день до цього такі самі дрони завітали на зустріч до штабу Еф Ес Бе в Енергодарі. Ну а вже нині, у понеділок, оператори навели безпілотник камікадзе в казарму кадирівців в тому ж Енергодарі. Жертв серед цивільних немає. Бійцям Ахмат-Чаю так не пощастило. Сили оборони України можуть дивувати. Лише у нас полковник поліції з позивним «Маршал» може стати генералом. Йдеться про тридцятисемирічного Євгена Жукова, який боронив Україну від окупантів ще від часів АТО і добре запам'ятався своїми пророчими словами весни дві тисячі двадцять другого, які максимально доступно пояснюють, як саме російське військо втратило свій уявний статус другої армії світу.
Новичок это что он там казака взял, да, себе там птичку, и ездит на казаке. Это у нас тут патрульной полиции тигров больше, чем в Грозном казака. Вот. Это я уже не говорю про Тарковку, когда забирали Вооруженные силы Украины. И получается, зашли, поснимали видеоролики, ему там это докладывал, какой флаг бросил наш там. Вот, поставил свой, все, Ахмат Сила. И где они сейчас в Киевской области? Их нет. Почему? Потому что получили пизды. Вот и все. Вот и все. Вот и все. Потому что получили пизды. Вот и все. Вот и все. Вот и все.
Потому что получили пизды. Вот и все.
Олексій Пасак, П'ятий канал.